Христос рождається, славіте Його. І ось наступив час радісного вітання, рідкісного вітання між нами. Христос посеред нас, новонароджене дитя. Як говорить святий апостол Матей, ось діва почне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, з нами Бог. Ця надзвичайна подія, з нами Бог, появився між нами, живе між нами, і ми разом з ним ділимо нашу земну долю з Богом. Той, що світ сотворив, той, що народився, той, що став людиною, цей Бог є з нами. Він підносить людину до гідності дітей Божих. І ми становимося рідними для Нього. І той Бог, що весь світ сотворив для нас, Він є з нами, і тепер ми заявляємося в Його світлі. І вітаємо один одного, що Господь є серед нас, і ми бажаємо з Богом розділити долю, бажаємо один одному здоров'я, миру, щастя, добра, благополуччя духовного, матеріального, злагоди між нами. Це все нам дається осягнути від Бога, від Богородиці. Бо Богородиця, яка довірилася Богові від самого початку благовіщення, свідомо вибрала Бога в своєму житті і йому присвятилася. І це довір'я, воно не зменшувалося навіть в часі народження, в часі переслідування, в часі гоніння, в часі смерті, а навпаки, воно зросло. І Господь її вивищив понад всіх і дав її нам за матір, щоб вона була духовною матір'ю, матір'ю благодаті Божої в нашому житті. Цим я вас всіх вітаю. Хай Господь благословить і приумножує своїх ласк, щоб ми могли разом з Богородицею в довір'ї тривати, і це довір'я хай воплочується для нас миром і любов'ю між нами. Христос рождається. Славіте Його!